Вітаю вас, мої любі друзі! Мене звуть Маринка. Хоч я ще й маленька, але вже допомагаю мамі по господарству, застеляю ліжко, прибираю свої іграшки та речі, витираю пил. На кухні допомагаю накривати стіл до обіду або вечері. Але більш за все я люблю разом з мамою готувати їжу. Я мрію стати справжнім кухарем, носити гарний фартушок та ковпачок. А у мене цього спеціального одягу немає. Прошу вас, діти, допоможіть, зробіть мені фартушок і ковпачок, як у справжнього кухаря.
Я пропоную для Маринки зробити ось такий фартушок та ковпачок.
Для того, щоб нам зробити фартушок та ковпачок для нашої Маринки, нам знадобиться три білих аркуша паперу А чотири, дві смужки кольорового паперу. Я взяла жовтого та блакитного, ви можете взяти будь-якого кольору. Дощечка або клейонка, ножиці, олівець, серветка, клей. Починаємо працювати. Починаємо працювати, робити фартушок. Поки що все, все відкладаємо. Складаємо аркуш паперу навпіл, куточок до куточка. Ось так. І згинаємо. Тепер знову навпіл. Так ми знаходимо серединку. Розгортаємо. Беремо олівець. Від середини ми заокруглюємо, проводимо олівцем лінію, заокруглюючи куточки. Ось так. Тепер нам треба зробити нагрудник. Проводимо лінію і від цієї лінії ведемо пряму майже до кінця, заокруглюючи її ось так. Відміряємо від згину нашого паперу, ставимо три пальчики і відміряємо відстань. Проводимо лінію ось так і теж заокруглюємо.
Відкладаємо олівець, беремо ножиці.
І розрізаємо.
Зайве прибираємо, розгортаємо. І ось такий фартушок в нас вийшов. Давайте його зразу прикрасимо. Беремо смужки паперу, складаємо їх навпіл, ще навпіл і ще раз навпіл. Малюємо кружечки на них і вирізаємо. Ось я вирізала кружечки. Тепер у вільному порядку я їх буду наклеювати на наш фартушок. Як наклеювати, ви вже знаєте. Намазуємо, притискаємо, зайвий клей серветкою прибираємо. Притискаємо серветкою. І ось фартушок для нашої Маринки вже готовий. Починаємо робити ковпачок.
Беремо два аркуші паперу.
Згинаємо його навпіл. Так само робимо з іншим. Тепер нам треба розрізати з сторони згину на смужки, але не до кінця, відступаючи, ну, десь два пальчика. Ось такі нарізаємо смужки. Так само ми нарізаємо смужки на іншому папері.
Ножиці нам вже не знадобляться. Відкриваємо наші аркуші і промазуємо клеєм по одній стороні. Та склеюємо між собою. Зайвий клей прибираємо. Так само склеїмо інший папер. Тепер нам треба дві довгі смужки склеїти між собою. Намазуємо на останній та прикладаємо один на одний. Тепер склеїмо знов між собою ось так. Ось такий ковпачок вийшов у мене.
Дякую вам, діти! Мені дуже подобається фартушок і ковпачок. Тепер я виглядаю як справжній кухар. Буду ще більше мамі допомагати на кухні готувати їжу. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!